Моє вітання, друзі. Сьогодні у нас на огляді Honda Takt F79. Це чотиритактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Такт, із новинок у нас останнього часу доволі частенько почали приїздити до нас в Україну і техніка дійсно шикарна. Це Honda, це якість, це ну, скажімо так, надійність, гарний апарат. Прикольному дизайну з свіжою приборною панелькою. Ну і, звичайно, іншим всім не менш цікава. Так, давайте по порядку. Гарний масивний багажник є. У такта. є в нас. Що в нас ще є? У нас є водяне охолодження, як ви бачите, радіатор є. От Можна їхати на дальній відстані без ніяких питань. Техніка, наскільки я бачу, по колесу. 2015 року випуску. Він у нас на парній гумі. Гума така, відсотків 50 по залишку. Скажу наперед, що це заводська гума. Чен Tire стоїть його заводська, конвейерна на скутеру всього-навсього 5000 кілометрів пробігу оригінального пробігу. от І, скажімо так, стан. У скутера е, нової техніки він в чорному такому перламутровому кольорі. От, весь повністю в рідних запчастинках. Е, кришка варіатора також в рідному кольорі. Буквально ось, дивіться, одна-дві незначених подряпинки. І з за цього моменту е, ну, вирішив навіть не перефарбовувати цю кришку варіатора. Так, не бачу сенсу. Все тут красиво, все чистенько. Моделька доволі свіжа, так, по лівій частині жодної подряпинки. От, рідне сидіння залишилось, але з якимись такими крапочками пробував відмивав, відмивав, не відмивається. Коротше кажучи Подивимось, що в нас під сидінням. Під сидінням у нас є повністю його література. От, мануал, до речі, так не так часто трапляється, вже в 3D такому свіжому дизайні. От, все показано. Навіщо цей гачечок показано? Що сюди чіпляти на оцей шпиндик. Ну, коротше кажучи, вся така інформація цікава. Видно, що вже свіжа література, видно, що вже на, на комп'ютері все зроблено. Так, далі йдемо. Що в нас далі? Далі в нас два ключики, як ви бачите, оригінальні ключі. Тут сидіння відчиняється в цю сторону. І подивимось бак. По баку, що в нас тут. Гарненький, чистенький бак, без зауважень, без питань. Зачиняється одною рукою, без ніяких там зусиль. Так, гачечок, як ви бачили, отак він собі відчиняється, ще доволі така пружинка непогана. Кульочок сюди можна повішати, є доволі такий непоганий карманчик сюди. Якусь водичку поставити. Так, ну, цікавий, я вам скажу, друзі. Цікавий, по-перше, своєю надійністю. Дійсно, скутери. Дуже гарно, по двигунчику бігають. Електронна свіжа приборна панелька. 4997. 4997 кілометрів пробігу. По пластику взагалі немає ні ні подряпін, нічого такого. Як ви бачите, дивіться, синій перламутровий такий ксералік в нього в чорному кольорі. Трошечки запотіла фара. Ну Та нічого, пройде. Так. І передня частина також. Без жодних подряпин, дефектів там і так далі. Передня гума також заводська. Таке відсотки 80-90. 80 на 100 рідний розмір гуми. Гідравлічна вилка. ну Красива техніка. Що я вам можу сказати, друзі? Мені подобається. такт, Перш за все він гарно біжить по швидкості. І дуже надійний двигунчик. Так в загальному прекрасно виглядає. от І права частина, як ви бачите, без єдиної подряпинки. Так само перламутровий красивий такий колір. Заведемо, послухаємо. Ну що, гарненько, тихенько працює, гарно тихенько працює двигунчик, так, світло, ближній, дальній, поворотничок, все моргає. Добре, що є повторювач поворотів є, на цьому мені подобається, коли є такі. Так, в принципі, все по електриці. Питань нема. Сигнальчик теж є, в нас працює. Так, ну і заведемо з кнопочки. Тут магнітний стартер, його взагалі не чутно, як він заводиться, Ну мега тихенько працює. Такий приємний двигунчик, приємна робота, тихенька двигуна. і е, Їдуть вони всі без виключення, 60, ще не зустрічав такта, щоб поїхав менше. Гарно тримає дорогу, ніяких питань в принципі, взагалі немає, чудово набирає і так далі. Але дивіться, в цієї модельки, от, як і в i01 Джогах, хто знає це абсолютно однакові апаратики, в них є. Як то кажуть, невеличкий недолік. Тут голова в нас кріпиться тільки отут на шурупіку, отут і тут щиток кріпиться. А от верх вони ніяк не, пи, не придумали закріпити. От Єдиний варіант зробити, або проклеїти якоюсь стрішечкою, щоб тут не було такого люфта. От. Або, або тут є, бачите, у нас сюди шурупчика під кліпсу. Або отвір зробити такий, і кліпсочкою зробити, і все буде чудово. Попередній який в мене продається в сірому кольорі. японець Пан японець зробив аналогічно, як і я вам рекомендую. Можете проклеїти стрічкою, можете зробити для шурупіка, можете для кліпси. Ну, єдиний варіант, щоб оця голова не хиталася конструктивно, так вони трошечки не допрацювали. От таким чином зробити моя порада. Кому сподобався такт телефонуйте. Практично нова техніка, самі розумієте, 5 тисяч для такого мопедика це взагалі нічого. І ресурс двигуна тут за 100 тисяч кілометрів. Особисто я бачив у такта 114 тисяч пробігу. От, Так що техніка бігає і бігає. Кому подобається, дзвоніть, контакти в опису під відео. І підписуйтесь на канал.